Вітаю вас, церква, вітаю всіх, хто дивиться нас трансляцію, вітаю всіх, хто є присутній на нашому зібранні. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо першу неділю місяця, і це вже є весняна неділя. Маємо служіння спомену, важливе служіння. І цими днями ми переживаємо таку інформацію, яка тривожить нас, тривожить всю нашу Україну, але дивлячись, ми все ж таки налаштуємо себе на це служіння, забувши всю ту інформацію, забувши ті всі події, ті всі новини, хоч на час служіння. І згадавши про це тільки в молитві, тому що вони дійсно тривожать нас. Бо ми маємо надзвичайно важливе зібрання, зібрання спомену, і одна із цілей нашого зібрання – це згадати про страждання Ісуса Христа, згадати про Голгофу, згадати про те, що Він зробив для нас, згадати про подвиг любові Ісуса Христа. І я прошу перший текст, який висвітлили б, це 1 Коринтянам 11:26. Цей віршик говорить нам: «Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Це слово щоразу нагадує нам і говорить про те, що робити це коли, тобто не раз у якийсь квартал, не раз десь на 4 чи 5 місяців, а щоразу, згідно, коли робить церква. Як наша церква, ми завжди робимо перша неділя місяця, щоразу робити це, щоразу бути в цьому, брати в цьому участь, приймати спомин смерті Ісуса Христа. Ми звіщаємо, говорить, смерть Господа Ісуса Христа, про те, що Він помер, про те, що Він заплатив за нас велику ціну. І ми робимо це, аж доки Він прийде. З кожним спомином і з кожним цим служінням ми стаємо все ближче до Господа Ісуса Христа. Ми стаємо все ближче до зустрічі з Господом Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу! І другий текст, 1 Коринтянам 6:20, цей віршик наголошує нам: «Адже ви куплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові». Ми будемо прославляти Господа. Ми будемо в молитві і в піснях славити Його зараз в цей час. Ми будемо дякувати Йому і за те, що ми куплені Ісусом Христом, за те, що Він заплатив за нас велику ціну. І говорить слово, наше тіло, наш дух, вони належать Богові. Ми є власність Божа, ми у власності Його. І ми маємо прославляти Його, ми маємо возвеличувати Його. Ми перед цим зібранням я закликаю всіх, налаштуймо себе, відкриємо своє серце, щоб щиро прославити Його за це, прославити Його за те, що Він зробив, прославити за те, що Він заплатив за нас ціну.
І ми належимо для Нього. Амінь. Піднімаємося, ми будемо молитися і славити Ісуса. Господи, ми вдячні Тобі за цей час, що Ти нам дарував. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти заплатив за нас велику ціну. Слава Тобі, Господи, що ми церква сьогодні. Ми звертаємося до Тебе, ми поклоняємося, Господи, перед Тобою. Ми славимо, Господи, Твоє ім'я і прославляємо Тебе, бо Ти заплатив за нас ціну, бо Ти викупив нас для себе, Господи. Слава Тобі! Ми є власність Твоя, Боже, ми належимо Тобі, Господи, через те, що Ти заплатив за нас своєю кров'ю, своєю жертвою на хресті. Ми дякуємо Тобі, Ісус. В цей час благослови наше серця, Господи, підійти до цього служіння, особливо підійти з благовінням, Господи, благослови прославити Тебе, відкрити перед Тобою все серце своє. Благослови, Господи, нас надалі в цей час і в проповідях бути разом, Господи, із Тобою і роздумувати про те, що Ти звершив для нас, про те, що Ти зробив заради нас. Господи, ми прославляємо Тебе, благослови нас. Благослови кожного, хто буде служити і брати участь у цьому служінні, і нас, які будемо приймати і згадувати цей спомин. Тобі хвала і честь, наш Бог, Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.